З січня вартість послуги з централізованого водопостачання та водовідведення у Калуші зросте на 55%. Проте громадськість не задоволена таким рішенням та не впевнена, що тариф сформовано правильно. Тому у Калуші організували засідання, на якому представники влади, створена напередодні ініціативна група та мешканці міста зібрали, щоб обговорити тарифи та висловити пропозиції.
Кожний як бачив, так мав право висловитися, бо це все відбувалося дуже швидко. От якщо в четвер була сесія, люди зібралися, вони хотіли не стільки приймати участь в обговоренні тарифів предметно щодо методики їх нарахування. Люди, на мою думку, хотіли почути міського голову, що міський голова підніметься і скаже: добре, я розберуся, бо я розуміюся на цьому, і я дам вам відповідь буквально, я зупиню ці тарифи, і якщо вони піднімуться, то на якусь там невеличку позицію. Тобто люди хотіли комунікації.
Застереження щодо прийнятого тарифу на водопостачання та водовідведення висловили під час останнього пленарного засідання Калуської міської ради, в результаті чого створили ініціативну групу з 5 людей, які мали провести аналіз, наскільки прийнятий тариф є економічно обґрунтованим. Зустріч, організована представниками ініціативної групи, пройшла не в домовленому форматі. На неї завітали і інші мешканці громади.
Вийшла зустріч чомусь не в такому форматі, як було домовлено. Прийшло багато людей і ну, люди задавали питання, більше такі, які їх турбують, і відповідно отримували відповіді мої керівництва Калуської енергетичної компанії. Домовлено про те, що все-таки буде проведено аналіз цих всіх поданих документів, і тих всіх розрахунків, які в тарифи. І ми готові надати доступ до цих документів ініціативній групі в будь-який час, коли їм буде зручно.
У результаті зустрічі домовились про подальший аналіз прийнятих тарифів. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія РАІ.